Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео в нас буде огляд ось такого рюкзака Puma. Бачите, от а, це ось такий рюкзак Puma. Він вміщує в себе двадцять два літри всяких речей. От, це рюкзак також для спорту підійде, якщо в ньому носити якісь гантелі важкі, то не підійде, тільки там якісь речі, електроніку і так далі. Ось так виглядає сам рюкзак, бачите, нагадую, що це Puma, це оригінал, це не підробка. От. Ось такий тут є карман для води, бачите. От. А, покажу вам, бачите, от є логотип Puma, це оригінал сто відсотків. Я замовляв на офіційному сайті, я замовив, е, е, виходить, я замовив третього числа і прийшов цей рюкзак вже п'ятого, а забрали ми сьогодні. Бачите, ось це оригінал. Бачите, Contains at least п'ятдесят відсотків Recall, Recall, Recycled матеріал. Далі. От, Forever Better, ось, бачите, Puma. А, так, Contains Recycled material made with at least п'ятдесят відсотків Recycled матеріал. Бачите, о, дальше а, вміщає він двадцять два літра, бачите, volume. Бачите, от, артикул нуль дев'яносто один сто нуль дев'яносто один шістнадцять чотири, ось. А далі вміщає він доволі так непогано. От, side pocket, бачите, для води є отсек. От. Reflective def, Reflective fill. От, і далі front pocket. Ось, features. Бачите? От написано Since тисяча дев'ятсот сорок вісім Puma has от, provide, provide I high quality sportwear to the fastest athletes in the world. Uh, our commitment to being for, uh, forever faster has uh, fueled generations of athletes, artists, and innovators who never uh, settle uh, for ordinary. Ось, from the from the track to the court to the streets, uh, forever faster is our legacy, our driving force and our future. Бачите? Ось це Puma, це оригінал. Бачите, ось. От, Puma Face Backpack, Puma Black. Бачите, ось так називається. От, Int O S F A. Бачите, от. Unisex. Бачите, це оригінальний рюкзак Puma. А ось так він виглядає. Давайте ще покажу, як він внутрі виглядає. Бачите, ось такий тут карман є, тут оригінальні значки Puma, бачите? Ну, це логічно, що раз рюкзак Puma, то такі значки, бачите? От, тут ще на змійках Puma, бачите? От. От, Puma написано. Так, давайте дивитися, як виглядає основний відділ. Так, бачите, отак виглядає основний відділ. От. Бачите, ось тут дуже багато цих значків Puma, значить, це сто відсотків оригінал, бачите? От, ось так виглядає цей рюкзак. Друзі, це дуже вмісткий рюкзак. От, рекомендую вам всім, якщо ви, наприклад, хочете собі якісний рюкзак, то беріть або ось такий рюкзак Puma, або якийсь інший рюкзак Adidas. От, ну, Puma і Adidas – це гарні фірми, хоча сама дорога фірма, якщо із речей, це вроді Jordan, в неї дуже дорогі рюкзаки. От.
Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що а, ссылку на цей рюкзак Puma залишу в дописах. О, це нагадую ще раз, це оригінал, бачите, це не якась підробка. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня і а, скільки ж він коштує? Він коштує дев'ятсот дев'яносто гривень а, на офіційному сайті Puma. А якщо, наприклад, на розетці, то десь дев'ятсот сімдесят два чи трішки більше. Ну, а, рекомендую замовляти на офіційному сайті Puma. Перше, дуже швидка доставка. І друге, сто відсотків прийде оригінал, якщо ви розплатитеся за товар відразу онлайн або замовите собі товарів на три тисячі п'ятсот гривень, то буде безкоштовна доставка, а ще буде безкоштовна доставка, якщо ви оплачуєте ваш а, товар від Puma відразу онлайн. Ось так цей рюкзак виглядає. Зараз. Бачите? Ось так цей рюкзак виглядає. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.